У партії «За конкретні справи» представили своїх кандидатів в депутати. З'їзд представників політичної партії «За конкретні справи» відбувся дев'ятого червня у місті Хмельницький. триста шістдесят п'ять делегатів, серед яких представники усіх районів області, депутати різних рівнів, представники громадськості. На порядок денний було винесено всього два запитання – про політичну ситуацію в державі та участь представників політичної партії у позачергових парламентських виборах двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про важливу роль кожного представника команди у своїй промові наголосила співзасновник політичної партії «За конкретні справи» Галина Федорівна Герега.
Хмельницьку область ви всі разом з аутсайдерів вивели на перші місця. І саме ви показали людям, що не політичними гаслами, не викриками потрібно робити зміни в країні, а саме тою кропіткою щоденною працею.